Вчора в пабліках гуляла цікава новина про те, що нова китайська машина вбила свого власника. Ну, не прям взяла, звичайно, що й вбила, а це сталося після удару об відбійник. Машина загорілася, там заблокувалися всі двері, і, на жаль, водій згорів в своїй машині. Хоча намагалися її відкрити ззовні, вибивати вікна. Нічого не допомогло, китайська електроніка просто тупо заблокувала машину і все. І все так сталося, що вибратися не було жодної можливості. І я от думаю, в принципі, ну, це зараз не тільки в китайських машинах, це і в Теслах є така штука, що от буває таке, що, ну, от особливо на задньому ряді сидінь, коли ти сідаєш, там є тільки кнопка, от в Теслі там якісь там є тільки кнопка відкривання двері, і все, і більше нічого нема. Механічного важеля ніякого, ну, принаймні для мене, для пасажира, швидко знайти не вдалося. І от мене от це лякає, що електроніка керує тим, що відбувається в машині. Ну, зараз дуже, дуже багато всього електронного, дуже багато всього цього. От раніше як? От я зараз сиджу в своїй машині, у мене з електронного, з того, що керує, ну, з того, що мені допомагає, це дисплей, там, де я бачу <laughs> свій розхід, температуру, у мене є цей, господи, мультимедіа. І, в принципі, все інше, ну, все, я от двері можу механічно відкрити, закрити. Задні пасажири також можуть відкрити, закрити, якщо раптом якась ситуація, двері там, або, ну, машина сама блокує двері, але я їх можу примусово відкрити. От, і я думаю, що все ж таки от ці системи, такі, знаєте, базові безпекові системи, вони мають все ж таки існувати, ну, звичайно, що вони мають бути і електронні, але і механічна змога відкрити двері має бути також. Я оце просто в шоці. Зараз сидиш, думаєш, от машина тупо може тебе вбити. Ну, в цьому випадку візьмемо китайська машина. Я не знаю, як це себе поведе Тесла в такій ситуації, але от кажемо про китайську нову машину, Xiaomi, цей SU7, ну це зараз популярна машина, в принципі. Ну, у нас вона не так популярна, звичайно, але от в Китаї вона популярна, вона просто дешева, потужна і от, ну, відносно дешева, відносно дешева. От, і раніше, думаєш, китайські машини бували тим, що вони зминалися при аваріях як фольга просто, а зараз воно буває тим, що дуже розумна і, на жаль, може зробити так, що ти тупо з неї не вийдеш. Хоча навіть двері можуть нормально функціонувати, ти тупо їх не зможеш відкрити. І це не діло. Це не діло, безпека має бути безпечною, і машина не має вбивати своїх власників тим, що тупо не дає власникам з цієї ж машини вийти. Коротше кажучи, є над чим задуматись. Ось так от.